За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Часом буває так, що гіркі розчарування розбивають останні надії. Ти повертаєшся іншим, але всі ті, хто тебе колись знав і любив, не знаходять сили прийняти і повірити знову. На що ти здатен, щоб повернути собі родину? Ви дивитесь «Добрий ZIK», проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі хлопець, який хотів служити Богу,
Он бы мог быть священником. Он мог бы быть священником.
а став наркоманом.
У нього в голові тримався наркотик.
Який злочин батька підштовхнув сина до смертельної залежності?
Ні материнської любові в мене в житті не було, ні ніякої любові.
Втрачена довіра рідних. Чи може хлопець її повернути? Та як цьому посприяє команда «Доброго ZIK»? Ви можете випадково зустріти його серед галасливого людського потоку чи на сонній околиці міста, або ж у супермаркеті неподалік свого дому. А коли зустрінете, заклопотано пройдете повз, минаючи ще одного незнайомця на життєвому шляху.
Люди реагують хто як. Хто агресивно, хто позитивно. Хтось огризається, говорить, ви навіщо тут стоїте? Ми так не маємо гроші, щоб ви з нас здираєте останні копійки. А є такі люди, що підходять, кажуть, дякую, хлопці, що ви є такі, бо без вас би солдати там би сиділи голодні на фронту. Ну, зовсім по-інакшому реагують.
У це важко повірити, але хлопець, який нині допомагає солдатам на передовій, ще вчора і сам стояв за крок від прірви. У неповні 22 роки Стас лише повертається до нормального життя після важкої форми наркозалежності.
Я ніколи в житті не робив комусь добро. Я завжди щось агресивно поводився, в мене завжди якийсь напряжний був.
Навіть сьогодні рідним Стаса важко зрозуміти, чому він почав вживати наркотики. Так само важко прийняти те, що причиною могла стати сімейна трагедія, яку сам Стас не пам'ятає, але досі переказує ті події, пересилюючи біль.
Для мене це больно говорити про це. Ну, настільки я не знаю, що, але мені про це больно говорити. Коли було мені 9 місяців, моєму брату було 2 роки, сестрі було 6 років. Сталося так, що мама моя прийшла, вона десь була в подружки на день народження, десь випила собі 50 грам. Приходить мій тато. Ну, він був до того десь сидів вже, була у нього якась така агресія, і він її побив. Ну, десь пару разів її вдарив, і вона не змогла, ну, на ранок їй буде, а вона не просинається.
За вбивство матері Стасового батька засудили до 7 років ув'язнення.
Я не хочу взагалі говорити за нього. Взагалі. Для мене той людини не существує. Розумієте? Не существує. То не тато.
Піклуватися про 3 дітей взялася бабуся Людмила Андріївна.
Лишилися ми в баби одні. Ну, баба думає, ну, реально, вона не зможе. Сестру вона лишила, а мене з братом здала дідом. Вийшов мій тато, коли я був в другому класі. Я настільки був радий, ну, ні материнської любові в мене в житті не було, ні ніякої любові не було. Ну, настільки я був радий в тому виході, якому він вийшов. Освободився, да, думав, він мені може щось надати. Ну, надати він мені, ну, не зміг ні материнства, ні татовської любові взагалі.
Позбавлений батьківської, материнської любові, хлопчик підсвідомо шукав, чим заповнити душевну порожнечу. Відвідуючи з бабусею релігійні відправи, він і сам просився прислуговувати у храмі.
Он бы мог быть священником. Мог бы быть священником.
Ходив на перше причастя, воно мені сподобалося. Я спитався баби, а можна якось таким бути, ну, є священик по-українськи, а по-польськи буде ксьондз. Вона каже, можна, але треба по стопам йти. Помаленьку йти, треба йому прислужувати. Я прислужував десь ксьондзу десь пару місяців, поки тато не освободився. Тато освободився і був проти, що я прислужую ксьондзу, і він мені заборонив. Мені сказав, це не твоє. Так мені сказав, каже, це не твоє. Ну, я думав, значить, він так говорить, значить, так має бути. Але я зараз розумію, якщо б він мені не заборонив, ну, могло бути набагато ліпше. Не міг я б, я впевнений в тому, що я би не жив таким життям, таким, як я прожив.
Коли ж до заборон додалися ще й фізичні знущання, Стас не витримав і пішов з батьківського дому.
Почав до мене зразу руками лізти. Не пару раз мене бив, пару разів мені там розбивав голову. Ну, настільки мені то надоїло, що я взяв, спакував один раз прекрасний момент, спакував речі, Кажу до баби, кажу, я не можу тут жити, бо я не можу терпіти, то, що мене б'ють тут. Все, я пішов жити до сестри.
Після цього Стас жив лише однією вулицею і шукав підтримки в компанії нових друзів.
Пам'ятаю, ну, коли мені було ще 10 років, я попробував план на свій день народження. Пам'ятаю, як зараз. Були старші хлопці, хочемо тобі травку. Ну, ти нам даш гроші, ми поїдемо тобі привеземо травку. Я кажу, добре, а скільки вони мені назвали ціну, я їм дав гроші. Потім вони до мене підходять, я дивлюся, каже, хочеш щось поліпше нюхну, ну, типу, попробувати з наркотиків. Я кажу, давайте. Я попробував порошок, нюхнув, помнюхав десь я десь півроку, може менше. Вони кажуть, та то не в моді нюхати, треба колотися. Так ліпше і скорше вставляє. Я кажу, добре, давайте. Ну, вкололи вони мене перший раз, пам'ятаю, мені це сподобалося. Я почав колотися. Проколовся я до 20 років.
Далі у програмі «На дні». На що піде Стас заради наркотиків?
І ми вже з того часу ми йому вже просто перестали довіряти. Вже начисто.
Та що змусить хлопця перестати колотися?
Я розумів, або смерть, або вихід зі ситуації.
Перший час навіть ніхто не знав. Так, щоб знати, там спочатку навіть замітно нічого не було. Ми бачили, що він там ті травки курить, отаке, знаєте. Але щоб вже серйозно, вже, щоб там на наркотики, то навіть ніхто не то, що навіть ніхто не думав за то.
Я допомагав бабусі <clears throat> чистити ліжко. І ми в нього спочатку знайшли траву, потім знайшли шприци, а потім вже було ясно, що він вживав наркотики.
І вже знали тоді, вже коли він почав продавати, то почали приходити до бабці, бо ми живемо окремо. Почали приходити наркомани різні.
Вони мені вірили, але коли побачили, що я вже їх обманюю, вони вже просто, ну, не велися на мене.
У нього в голові тримався наркотик, і його тримав тільки один наркотик, і нічого більше. Він був залежний від наркотику.
І ругали, і говорили, і все, але до нього то не доходило. Знаєте, як до хлопця, коли не доходить.
Його всі підтримували, хотіли, щоб він йшов на лікування спочатку, але він не хотів, він втікав з дому, все, втікав.
Да, вона мені завжди постійно говорила, туди не йди, туди не йди, то не роби. Але я робив, ну, наоборот, думав, щоб типу, зло зробити. У мене постійно в серці відтоді жило якесь таке зло, що постійно агресивний був.
Він почав красти речі, привозити до баби різні речі, і баба в нього питалася, що то таке, а він говорив, що це його.
Були різні речі, були такі речі, що він, наприклад, там я йому давала з коляскою гуляти. У мене був фотоапарат в колясці, фотоапарата просто не ставало.
Комп'ютер виніс.
Он пришел, сдал, я забрала. Я прихожу с работы, снова нема комп'ютера. <laughs> Я говорю, я вже потім не брала. Я говорю, Стасик, все.
І все, і ми вже з того часу ми йому вже просто перестали довіряти. Вже начисто перестали йому довіряти. Все, і він потім мучився вже в кінці, в нього вже там вже ті всякі ломки були, йому вже дуже важко було. І побитий вічно ходив. Вічно. Ну, ми йому говорили, він каже, в тебе просто два шляхи лишаються. Або йти лікуватися, ну, або я не знаю.
Він дуже був страшний. Його навіть можна було не впізнати. Раз ми з друзями гуляли, то вони сказали: о, подивіться, який бомж.
У них повністю руки були впали, думали, все, то він вже пропадає повністю. Ще рік-два і він помре.
Ну, тяжко йому було. Дуже важко. Важко було, бо і він мучився, і всі біля нього мучились. Тому було важко.
Потім йому вже це все надоїло, він поїхав сюди, в цей центр, щоб вилікуватись, бо йому вже надоїло таке життя, і йому стало дуже сильно погано.
Йому вже дійшло, напевно, що тоді вже, коли він побачив, що там вже прірва повна перед ним.
Я вже настільки був заколовся, що мені надоїло жити вже було. Я розумів, або смерть, або вихід зі ситуації. Я вирішив поміняти свою ситуацію. Ну, настільки мені було вже погано. Як лягав спати, я просив Бога, ну, може, я не проснусь сьогодні, зроби Боже так. А, ну, просинався зранку і знав, значить, я для чогось потрібен.
Забрали его, и слава богу. Он сам согласился. Он сам согласился, все собрал, вещи, все собрал и каже, я еду.
Далі у програмі «Зцілення працею. Шлях Стаса від наркомана до волонтера».
Мене прошле життя взагалі не інтересує, мене тільки нове – допомагати людям.
Зміни, яких не бачать рідні.
Он слабохарактерен, по-перше. Он пойдет на все.
Чи вдасться доброму ZIK відкрити очі рідних на іншого Стаса? Стас опинився у реабілітаційному центрі, і це врятувало йому життя.
Знаете, как оно в жизни как-то почему-то так устроено, что тянется человек не к хорошему сначала, а к плохому, да? То, что в такой упаковке, наверное, завернуто, в красивой упаковке, но начинка страшные последствия.
Дали номер мені Віталіка. Я перезвонив до Віталіка, Віталік спитався мене, чи в мене є рішення поміняти своє життя. Я сказав, так, в мене є рішення поміняти своє життя. Так я попав сюди.
Я запитався спочатку, скільки йому років. На це він відповів мені там 20 років. Та? Чесно кажучи, це дуже такий складний вік, щоб змінити своє життя. Ну, тому що людина ще, знаєте, ну, ще, може, не наїлася того всього, ну, гівна, так можна сказати. Ну, тому я думав, чесно кажучи, я думав, що це ненадовго.
Однак рішення лікуватися від залежності ще не гарантує успішного одужання. Особливо складним для Стаса видався початок реабілітації.
Ми взагалі не думали, що він тут довго затримається. Бо навіть перших 2 місяці, я пам'ятаю, як він дзвонив і казав, що він вже не може, що він вже не витримує.
Він нам розказує, як йому було дуже важко, що він спочатку на перший тиждень, що він стояв коло вікна і хотів курити, а потім нараз він намагався втікати, але потім реабілітувався.
Я так як тут, ніде так не спілкувався з людьми. Тут кожен, хто приходить, відкрито говорить: так, так, так. Мені подобається, я бачу кожному з них, що вони прийшли теж міняти своє життя.
Реабілітація – це ну, заміна цінностей людини, та, заміна принципів людини. Тому що людину спонукає до якихось дій ті цінності, які заложені, ну, внутрі людини. Та. І скажу, що за 9 місяців Стасом, ну, пройшла, ну, кардинальні зміни.
Курс реабілітації полягається в тому, що ти встаєш, ну, кожного ранку, проводиться у нас молитва кожного ранку. Після молитви у нас є розбор слова Біблії, розбираємо слово, потім слухаємо якісь проповіді. І якщо є якась робота, то йдемо, ну, трудотерапія у нас є. Якщо чесно, я ніколи в житті не працював на роботі. Мені було дуже тяжко, ну, працювати. Я перший їхав на ті роботи дуже з великим ропотом. Ну, як це я буду працювати? Ну, але я знав, що я прийшов сюди, і я прийшов мінятися. Значить, воно так має бути. Я почав помаленьку працювати, я почав розуміти, що це життя, яке я обрав, це є найкраще життя, ніж то, що було в мене там за спиною.
Шлях до одужання довгий і нелегкий. Окрім важкої фізичної праці, наркозалежні вчаться безкорисливо допомагати ближнім.
Та як ми жили колись прошлим життям, ми все життя робили зло людям. А волонтерство тут дуже велику роль відіграє, тут займаються люди добром.
Люди адаптуються, люди спілкуються з іншими людьми і Вони відчувають, що вони комусь потрібні, що вони роблять добру справу.
Він знайшов себе. Він знайшов себе в тих добрих справах. Видно, що він, ну, хотів себе змінити вже повністю. Що людина вже, ну, видно, що йому не хотілося жити таким життям, що це не його взагалі.
Не кожен хоче займатися добром. А чому це коли людину кличуть, ну, допомогти там чомусь, зразу видно. Він там огризається, о, я не хочу це робити. Значить, він хоче жити ще прошлим життям, він ще живе ним. А яка людина рветься до того, значить, вона бажає поміняти своє життя, значить, в неї серце вже розтаяло.
Сьогодні Стас не марнує жодної нагоди допомогти тим, хто в нужді і скруті.
Що прибирає завжди Левандовський парк.
Що дала тут?
Це мені, що, дякую.
Так.
О, давай. А ви що, не їсте тут?
Богу теж. Богу теж.
Що, бери.
Із початком нового життя Стас змінив коло спілкування. Лише ті, хто власним прикладом допомогли йому вибратися із ями, донині залишаються поруч і розуміють хлопця, як ніхто інший.
Я бачу великі зміни, я бачу, як він позитивно налаштований на подальше життя, він мотивований, він хоче тих змін, вони йому подобаються. Ну, я скажу одне, що Стас зовсім інший. Можна зрозуміти рідних, що складається якась думка і таке якось зневірюються вони вже в певних діях.
Рідні Стаса не можуть до кінця повірити у те, що він став на шлях одужання. Вони не бачать ані сотень кілограмів, які він переносить на власній спині, ані довгих годин, вистояних заради допомоги українським військовим. Впродовж останнього року бабуся, сестра і навіть брат Юрко уникали спілкування із хлопцем.
Ну, а Ира тоже каже, говорит, ліпше, щоб он сюда не появлялся в Сихов. Ира. А брат. Прийде добре, не прийде, каже, що ліпше.
Він же був вже в такій дзюрі, вже в такому стані, що там просто там вже, ну, страшно було просто дивитися на людину.
Спочатку, як я виріс, то Стасік був добрим, а коли мені стало 8 років, то Стасік змінився зовсім. Я не хочу, щоб він втік з реабілітації, щоб знов почалося це все.
Його тут спортять, ну, як він вийде. Його спортять, он слабий характером, по-перше. Он пойдет на все.
У кризові моменти Стасові особливо бракує підтримки брата Юрка. З ним вони могли б стати найближчими у світі людьми. Проте тепер зв'язок втрачено.
Не бере трубки.
Стас знає, що завдав багато болю рідним, і тепер готовий гори перевернути, аби повернути довіру найближчих людей. Але як це зробити? Рідні запам'ятали його таким, що колиться, краде та обманює. Зараз він інший. Та чи повірять близькі йому? Стас Камінський звертається за допомогою до доброго ZIK, адже помиритися із рідними є його найзаповітнішою мрією.
Для мене сім'я — це є все. Я жалію, що я пішов такими стопами, дворами. Я би хотів, щоб моя бабця, так само моя сестра і брат побачили, що я повністю поміняв своє життя, що в мене прошле життя за спиною, що вони можуть мені довіряти, що я не живу прошлим життям, що мене прошле життя взагалі не інтересує, мене тільки нове допомагати людям.
Тож чи зможе Стас Камінський із допомогою команди Доброго ZIK переконати своїх рідних у тому, що він усвідомив власну провину і твердо став на шлях одужання?
Готовий. Чуть-чуть переживаю, але надіюся, що все буде добре.
Який подарунок разом із добрим ZIK підготує наш герой?
Піднімаєш, врізав, так, і піднімаєш її, я добуваю назад, і ти відсовуєш назад подушку.
Чи сподобається він рідним Стаса і чи пробачать вони його? Дивіться наступного тижня. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.